Сміх, підтримка команд і спортивний азарт. У Луцьку для сімдесяти дітей пільгових категорій організували яскраве спортивне свято «Веселі старти». Захід приурочили до Дня Соборності України, свята єдності та згуртованості, яка сьогодні має особливий зміст. Зимові канікули тривають уже понад місяць. Через складну безпекову ситуацію в країні школярі навчаються дистанційно, а можливостей для живого спілкування значно менше. Тож такі заходи – це не просто розвага, а важлива можливість побути разом, відчути підтримку і отримати позитивні емоції.
Е, Я радий, бо е, побачив своїх друзів, е, побігав е, і поговорив з друзями, і все класно.
Е, Мені тут дуже подобається. Нас запросила Галина Олексіївна для того, щоб е, фізичні навички розвивати. Це дуже важливо, я так вважаю, тому що без спорту людина не може жити.
Я сюди прийшла, щоб м, розважитися, позмагатися. І мені це тим подобається, що тут дуже весела атмосфера і тут дуже приємно бути. Мені дев'ять років, і я сюди прийшла так, щоб розважатись. Естафети. І мені дуже подобається.
У залі десятки усмішок і жвавий рух. Команди змагались в естафетах, долали смуги перешкод, вправлялись у швидкості та спритності. Діти щиро підтримували один одного, раділи навіть найменшим перемогам і не приховували захвату. Організатори кажуть, головна мета не рекорди, а емоції та відчуття єдності.
Це в нас є і дітки внутрішньо переміщені, особи з інвалідністю, також є дітки з багатодітних малозабезпечених сімей. Ми намагаємося завжди залучати тих, хто потребує найбільше нашої уваги. І Луцька міська рада, як завжди, підтримує ці заходи і спонукає для їх проведення. Спорт показує, наскільки українці міцні, здорові, сильні, показують свої результати на всеукраїнській арені. Тому за підтримки фонду Ігоря Палиці, з яким ми співпрацюємо вже багато років, ми проводимо сьогоднішній захід.
Підтримали захід і у фонді Ігоря Палиці «Тільки разом». Тут наголошують, у непрості часи особливо важливо дбати про дітей, які потребують додаткової уваги.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився до гарного проекту «Спорт, що об'єднує нас». І ці діти, які брали участь у спортивних змаганнях та естафетах, окрім того, що отримали неймовірне задоволення, вони ще отримали подарунки від фонду. Такі заходи дуже важливі, адже вони розвивають наших дітей вміння якісно проводити свій час, залучають їх до спорту, а подарунками ми заохочуємо їх для того, аби їм цікавіше було брати участь у подібних змаганнях.
Після завершення змагань кожна дитина отримала солодкий подарунок як приємний спогад про день, наповнений рухом, сміхом і новими знайомствами. У День Соборності в Луцьку об'єднались не лише символічно. Тут єдність відчули по-справжньому, у командній грі, щирих усмішках і дитячій радості, бо навіть у складний час важливо знаходити моменти світла. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.